Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Ранок, знову сонце сяє, моє місто оживає, зазирає промінь сонця в кожен дім, у всі віконця. Малята, відгадайте, хто до нас завітав у гості? Серед звірів найхитріша, їй на місці не сидиться, пишний хвіст її краса, а всі звуть її Лиса.
Добрий ранок, малята! Запрошую вас прогулятися по вулочкам міста і подивитися, що у кожної домівки є парканчик. Парканчики можуть бути низькі та високі, вузькі та широкі, різного кольору. А біля мого будиночка немає парканчика. Малята, будь ласка, допоможіть мені побудувати парканчик біля мого будиночка.
Малята, допоможемо лисички побудувати парканчик? Звісно, допоможемо. Будувати парканчик ми будемо з будівельного матеріалу цеглинок. Давайте розглянемо цеглинку. Цеглинка має вузьку довгу сторону, вузьку коротку сторону, широку довгу сторону. Але зараз давайте зробимо пальчикову гімнастику. Для будівлі паркану треба нам цвяхи, пилу. Тепер у двір зайти не можу, бо не пускає загорожа. Щоб побудувати високий парканчик, нам потрібно ставити цеглинку на стіл вузькою короткою стороною. До неї щільно прикладаємо наступну цеглинку. Отже, ставимо одну цеглинку за одною. Будуємо парканчик зліва направо, не забуваючи щільно прикладати цеглинку до цеглинки.
Ось який гарний парканчик ми побудували.
Тепер біля мого будиночка є високий парканчик. Дуже дякую, малята, вам за допомогу. До побачення, маленькі будівельники.